Мінус 2,50, трохи більше ніж за місяць, вітчизняна ППО збила два літаки далекого радіолокаційного виявлення керування. Це дуже дорогі судна і дуже функціональні. Бачать ракети літаки на великих дистанціях. Ракети, до прикладу, за 215 кілометрів, винищувачі за 300, бомбардувальників до 600 кілометрів. А-50 – це і пункт управління на базі Іл-76 з потужним радіолокаційним комплексом «Джміль». Власне, ці літаки і керують ударами по Україні. Після збиття А-50 у лютому число ракетних ударів зменшилося, але бомбардувальників у небі на фронті менше не стало. Зважаючи на кількість збитих бортів, окупанти готові ризикувати втратами в авіації.
Темні часи для російських А-50 розпочалися ще на початку 23-го, минулоріч 26 лютого на аеродромі Мачулищі у Білорусі. Ці знамениті кадри облетіли увесь світ. На них безпілотник під носом у московицьких чекистів прилетів на військове летовище, трохи покружляв над літаком і зрештою поруч пролунав вибух. Пошкодження А-50 не потрапили на відео, але від того дня перший російський літак дальнього радіолокаційного виявлення надовго випаде з розкладу бойових чергувань. 14 січня цьогоріч українська армія збиває російський А-50 вже у небі, і це стане першим в історії знищенням літака дальнього радіолокаційного виявлення. Разом із ним наші ППОшники підбили і повітряний командний пункт Іл-22. Щоправда, той, попри сильну продірявленість, зміг таки дотягнути до російської Анапи і приземлитися. Закріпити успіх вдається через місяць, 23 лютого. В той день російський А-50 з позивним «Баян» розвалився чи то порвався над територією Росії у Краснодарському краї.
Был большой взрыв и горит очень сильно, страшно.
Був великий вибух і горить дуже сильно, страшно.
І такі вибухи і блискавичні приземлення ворожих літаків ЗСУ повторюватиме, допоки Україна буде під обстрілами російських ракет. За різними оцінками західних розвідок, всього А-50 у Росії може бути до 15, а от у бойовому стані, каже керівник ГУР, удвічі менше.
Скільки таких літаків ще лишилося в Росії?
Ще 6. Дві повні зміни. Ще один паде, і цілодобове чергування доведеться припиняти.
Припинити, бо географія блискавичної роботи ППО лише розширюється.
Перший був знищений безпосередньо над береговою лінією Азовського моря, ближче до України, то останній А-50 був знищений практично на території Росії. Ну, на одно око, можна сказати, ми їх підбили, на друге вони вже бачать погано.
Напередодні журналісти Радіо Свободи відшукали на супутникових знімках А-50, який заховався у російському Таганрозі. Але і він, щонайменше останній тиждень, на бойове чергування не вилітав. В одному із останніх оглядів британської розвідки йдеться про те, що наймовірніше через раптовий дефіцит Росія поки припинила поблизу України польоти на А-50.
Цілком реально, що Росія може спробувати повернути до експлуатації раніше законсервовані літаки А-50, щоб пом'якшити цю проблему.
Самі ж пропагандисти вже встигли заявити, що нібито почнуть виготовляти нові А-50. Втім, більшість військових експертів, аналізуючи авіаційну, військову та цивільну галузь країни-агресора, вважають такі заяви, м'яко кажучи, сумнівними.
Мені складно повірити, тому що ми бачимо, що вони навіть не можуть літаки побудувати. А що казати про те високотехнологічне оснащення, яке всередині знаходиться обладнання?
Подвійний зиск від уражень ворожих літаків ДРЛВ у тім, що разом із залізяччям нам вдається знищувати дуже цінний, мало не унікальний московицький персонал. Аби вивчити і пілотів, і інженерів, потрібні роки.
Виконувалися ці польоти посиленим екіпажем, тобто був додатковий екіпаж пілотів і був, можливо, додатковий екіпаж операторів або операторів, які навчалися. Тому цілком вирогідно, що при знищенні двох цих літаків було знищено ще один екіпаж, який міг би бути ввести в стрій.
Щоб остаточно змусити Росію відмовитися від продовження війни в Україні, ЗСУ потрібно багато далекобійної зброї, бо ідея задобрити агресивних північно-сусідських нелюдів сьогодні зрозуміла навіть школярам. Вона провальна від самого початку.
Треба все ж таки робити удари по російських аеродромах, той самий Таганрог. Біля Таганрогу знаходиться завод авіаційний, який виробляє, ремонтує літаки, то це стратегічна ціль.
Віталій Афанасієнко, Андрій Вєтошкін, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на останні втрати російських ВПС 50-х, чи є в них зараз можливість компенсувати ці втрати, налагодивши виробництво нових літаків цієї серії?
Так, давайте будемо дуже обережними. Так, ми чули думку класного фахівця, що він каже, що під сумнівом, але давайте будемо виходити з найгіршого, що є такі спроможності. На жаль, вони можуть обходити санкції, можуть купувати технічне обладнання. Якщо можуть обладнання, то можуть купити і фахівців. Неважливо, це буде Китай, Індія, Пакистан, виписати їх, щоб вони дали, там, не знаю, там, інструкції, як це працює, допомогли це зробити. Тобто виходимо з того, що теоретично така можливість є. Пан Буданов зазначив, що в них скільки залишилось? 11 було в наявності всього, зараз набагато менше. Я більше даю ще таку фору на екіпаж. Ви теж тут зазначили, це надзвичайно коштовний ресурс. Ти його не, це не буряти, ти не можеш приїхати до бурятів і сказати, так, от беремо 5 людей, сядемо, тут крути, тут натискай, тут не чіпай. Це не так, це мінімум 10 років, 5 років навчання, мінімум 5 років практики, але зазвичай це виходить людина з досвідом десь 15 плюс років. Тобто таких людей вже не дуже й багато. Я думаю, що проблема саме з екіпажем, що не можуть його знайти або піднавчити для того, щоб поїхали на завдання. І от треба зазначити, що таке 600 кілометрів. Якщо б Ми кажемо, що росіяни були збиті орієнтовно над перший літак, над окупованою частиною біля Азовського моря, і оці 600 кілометрів, то дуже приблизно вони бачили, приблизно, не претендую на повну верифікацію, десь орієнтовно до Борисполя, до міста Борисполя Київської області. Зараз, якщо вони відтягнуться ще далі, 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 це моє таке власне припущення, вглиб території Російської Федерації, то, можливо, їхній огляд зменшиться орієнтовно до міста на Дніпрі, міста Дніпро. Тобто вже невелика частина України, а набагато менше.
Скажіть, будь ласка, чи є зв'язок між знищенням А-50 і зменшенням зараз ракетних ударів по Україні?
Дуже обережно припущу, це пан Ігнат, можливо, більш детально скаже. Я думаю, що так, дійсно є, бо цей літак, він ще раз бачив, де спрацьовує українське ППО, як на долоні бачив ракети українські, бачив українську авіацію, і, можливо, вони могли таким чином перенаправляти свої атакуючі ракети. Там, о, тут зона ППО, треба трішки там, наприклад, на північ, на південь. І ми бачили ці мапи, як ракети там місцями бувають, перепрошую, петляють, вони коло нарізають з Західної України знову на північ, на південь.
Змінюють курси, так.
Можливо, це дійсно є пряма залежність, але тут треба почути наші військово-повітряні сили.